Наш LANOS у голівудських фільмах. А ви знали, що навіть ваш LANOS уже побував у Голівуді, а ви ще ні? Топ п'ять голівудських фільмів, у яких знімався LANOS. З вас лайк і підписка, а ми поїхали. На п'ятому місці досить відомий та популярний у світі фільм з бюджетом сто шістдесят п'ять мільйонів доларів. Ну як же ж тут без Ланоса? В одному з епізодів головний герой зупинив час, де можна було спостерігати цей витвір мистецтва. Проте мені здається, що час для Ланоса зупинився ще раніше, оскільки автомобіль випускався з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі двадцятий рік майже без вдосконалень чи змін. До вашої уваги уривок з фільму «Доктор Стрендж» дві тисячі шістнадцятого року.
Вставай, Стрендж. Вставай та бийся.
На четвертому місці фільм з Брюсом Уіллісом у головній ролі. Тут теж LANOS зустрічається в епізоді, де час зупиняється і все завмирає.
Совпадение? Не думав.
Приємного перегляду! Уривок з фільму «Клони» дві тисячі дев'ятого року. На третьому місці нашого топу розмістився фільм, у якому головні герої упродовж усього кіно ганяють на Ланосі. Тут взагалі може скластися враження, що на цьому автомобілі можна обігнати інше авто, яке їде перед вами. І цей фільм «Ананасовий експрес» дві тисячі восьмого року.
Йому точно можна довіряти.
На другому місці фільм, у якому було розбито стільки ланосів, що навіть важко перерахувати. Проте не переживайте, у більшості таких сцен було використано комп'ютерну графіку, тому жоден реальний LANOS не постраждав. І на першому місці рекордсмен за кількістю кадрів з Ланосом. Фільм, події якого відбуваються в далекому дві тисячі сорок четвертому році. Проте традиції інженерів daewoo не змінюються, і LANOS виглядає так само, як і у дев'яносто шостому. Головний герой цього фільму знову Брюс Вілліс. Складається враження, що він спеціально обирає фільми, де точно буде LANOS.
У Ті Кей мутації. Це телекінез.
Заждіть.
Сподіваюся, що зараз вас переповнює гордість за нашого народного улюбленця. Лиш потім не кажіть, що я змусив вас переглянути усі ці фільми. І так, якщо вами було помічено LANOS у якомусь іншому фільмі, поділіться з нами в коментарях.